До групи «Нафтогаз» доєднались ще три обласні компанії, серед яких А Т «Житомиргаз». Відтепер підприємство підпорядковується державному управлінню. Та на планову роботу, кажуть, це ніяк не вплине, і вона продовжує проводитися по всій області.
Оператор газорозподільних мереж А Т «Житомиргаз» працює у штатному режимі, забезпечуючи безаварійний, безперебійний розподіл газу усім категоріям споживачів. Зобов'язання «Житомиргазу» перед абонентами є незмінними, так само, як і споживачів перед підприємством, адже договори на розподіл газу є діючими.
Координація держави, як кажуть у «Житомиргазі», це гарантія надійності та безпеки. Вона передбачає формування гнучкої системи комунікацій з клієнтами, налагодження стабільного надання послуг і модернізацію інфраструктури.
А Т «Житомиргаз» і надалі залишається єдиним надавачем послуг з розподілу природного газу на території практично всієї Житомирської області, за виключенням Коростишівського району. Тому всі зобов'язання, які взяла на себе А Т «Житомиргаз» в межах дії ліцензії, вони залишаються за тим же підприємством.
Тариф, реквізити та порядок оплати за послугу розподілу газу залишаються без змін. За доставку блакитного палива потрібно сплачувати щомісяця до двадцятого числа. Зокрема, зберігаються й особові рахунки споживачів, а також залишаються переплата та заборгованість у разі їхньої наявності.
Юридична особа з тими самими реквізитами в банках, з тими самими Є Д Р П О і своїми зобов'язаннями перед споживачами, якщо споживачі зробили оплату послуг наперед, або борги, які споживачі накопичили, все залишається, все працює в стабільному, сталому режимі.
Єдина зміна, яку відчують споживачі, це те, що відтепер абонентам «Житомиргазу» необхідно передавати показання за допомогою сервісів газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Детальна інформація, як це зробити, знаходиться на офіційних ресурсах підприємства. Не проблема й в тому, якщо ви не встигли передати дані до початку липня.
Якщо споживачі не встигли, не змогли або забулися передати показання лічильника газу з першого по п'яте липня, не варто хвилюватися. Для таких споживачів необхідно діяти наступним чином: сфотографувати або зафіксувати покази лічильника на тридцяте липня і передати їх з першого по п'яте серпня.
У такому випадку перерахунок спожитих обсягів газу з урахуванням фактичних показників лічильника буде проведено автоматично.